Подивіться, будь ласка, що я для вас підготував. Це каструльки, банячки туристичні, ось такі складні, розкладні, так, від Sea to Summit. X-POT називається, на два і вісім літри і на чотири. Отже, вони ось таким чином складаються. Що прикольно, що тут стіночки з силікону, донишко з анодованого алюмінію, і це все діло можна ставити на газовий пальник. Дуже-дуже класна штука, дуже, дуже незвична, як мені здається. Так, повне відео можете подивитись на моєму YouTube каналі. Я там зняв повний огляд. Як завжди, переходьте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на Telegram, на Instagram, на YouTube. Відео виходять кожного дня або майже кожного дня. В двох кольорах. От, будь ласка, сірий, темно-синій. Мені дуже подобається. Можливо, серед вас також знайдуться люди, яким подобається ось такий от посуд. Прикол в тому, що воно зжимається і там всередину можна ще покласти дві кружечки від Sea to Summit і дві мисочки від Sea to Summit. А сюди навіть, можливо, більше. Це я ось про це й кажу. Дуже класна річ. Різні кольори є, але я зміг дістати лише от два, ось такий сіренький і темно-синій. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube канал, дивіться повні відео, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Всім величезне дякую.